Так, мене звати Шевченко Валерія, мені тридцять дев'ять років, закінчила курс Level Up мануальне тестування у викладача Романа Пруднікова. За час навчання було дуже багато корисної теорії, практики, лекції були цікаві. Обрала професію тестувальника, тому що мої попередні професії були зв'язані з цим. Работала у ка бе Південному, тестування обладнання авіоніки і тестування телефонних ліній у компанії Vega, тому я обрала цю професію. Під час проходження курсу ще записалася на відеокурс від Solid для покращення англійської мови. Після основних курсів по мануальному тестуванню в нас був ще цілий місяць кар'єрного коучингу від Ксенії. Це було дуже корисно. Ксенія давала нам поради, як заповнювати правильно свій профіль LinkedIn, які є канали для пошуку роботи, які є канали для пет-проєктів, дуже обов'язкові, також які наші дії, як правильно формувати summary для резюме і як взагалі правильно оформлювати резюме і спілкуватися з ейч ар. Через місяць після завершення курсу я отримала від Ксенії заявку на подачу до стажування у ЕПАМ. Дуже вагалася, тому що через свій низький рівень англійської думала, що я не пройду. Але вона подала моє резюме самостійно і сказала, щоб готувалася до дальнішої співбесіди з нею. Далі, після подачі заявки, мене було запропоновано пройти тест англійською мовою, а після здачі цього тесту була вже співбесіда з тімлідами ЕПАМа і потім вже співбесіда з рекрутером. Тест англійської був як теоретичне питання, так і практичне. На співбесіді з тімлідами там задавалися питання по теорії тестування і трошечки практика. І остання співбесіда з рекрутером теж була по софт-скілам. Ну, так як в мене вже був курс від Ксенії про софт-скіли, то дуже удачно його ці співбесіди пройшла, тому що задавали ті питання, які якраз нам, яких нам говорила Ксенія. У процесі проходження всіх інтерв'ю Ксенія дуже мені допомагала, завжди була поруч, відповідала на всі мої питання, підказувала, що і як треба краще змінити і поставила у резюме, надавала варіанти відповіді, як краще. Також мені дуже допомогло фейк-інтерв'ю з Ксенією по софт-скілам, яке було наприкінці нашого місячного курсу з нею, тому що саме ці питання мені задавала рекрутер з ЕПАМу. Після цього фейк-інтерв'ю нам дали зворотний зв'язок, у якому сказали, які теми ще треба довчити, на що звернути увагу.
Дуже хочу подякувати компанії Level Up, всьому персоналу, всім е, своєму викладачу Роману за такі дуже цікаві уроки, за практику і теорію, за все. Е, Також дуже велика дяка Ксенії. Без Ксенії в мене, в мене б нічого не вийшло, тому що вона настояла і була в цьому впевнена, що в мене все вийде і я отримаю цей офер. Я отримала офер у компанію ЕПАМ. Тому я завжди раджу Level Up, це дуже класна компанія, е, тут працюють дуже гарні, отзивчиві люди, і раджу, тому що окрім теорії, яку ви получаєте на основному курсі, є ще й кар'єрний коучинг, який вам допомагає влаштуватися на роботу. Дуже раджу Level Up. Level Up найкраще.